Далі у нас Дмитро Масальов, капітан команди. Діма, ти як старожил команди, ти вже багато років в Поліссі. Скажи, що для тебе Полісся як клуб, як команда і яке місце вона займає в твоєму житті?
Це команда з, з довгою історією. Через команду пройшли дуже багато досвідчених гравців. І з кожним роком я бачу, як команда розвивається в правильному напрямку, старається, йде йти вище. Зрозуміло, що зараз такі умови, такий стан в нашій країні, дуже важко, війна йде, але велика вдячність нашим президентам, що зберегли те, що в нас було. І я вважаю, що ми зараз йдемо на правильному місці, підібрали дуже кваліфікованих гарних гравців, і я думаю, що наші основні перемоги а, ще будуть точно попереду, але у нас ще зараз сезон, а, дуже важкі будуть дві гри, все в наших руках, тому я думаю, все буде добре.
Як ти оціниш цей сезон, який ми проводимо, які цілі ставилися перед сезоном і чи досягнемо ми поставлених цілей?
А, ну, задачі у нас завжди сам дуже максимальні. Максимальні – це, звісно, чемпіонство, звісно, а, виграти там всі можливі а, турніри, трофеї, які перед нами ставить е, керівництво та тренерський штаб. Тому шанси зараз у нас в обох турнірах, яких ми граємо, дуже високі, все залежить від нас. І завтра буде ще, як каже наш тренерський штаб, ще один а, фінал. Нам залишилося ще буквально декілька кроків, щоб, скажімо так, здійснити свою мрію, виграти ці два трофеї. І тому я думаю, що все буде добре. Завтра ми дізнаємося, якраз вийдемо чи в фінал. Думаю, все, все буде як треба.
Така ситуація у нас перед грою, ти як капітан команди мотивуєш хлопців. Ми дуже довго стоїмо в колі, енергетичному колі, як кажуть. Що ти кажеш хлопцям, щоб вони настраювалися на цю гру і віддавали свої сили на полі?
Та різні слова завжди підбираю перед грою. Якщо чесно, коли гімн співаємо, то завжди в голову приходять якісь а, різні слова, але завжди це, це енергетика, це якісь, а, я не знаю, а, мотивація, але саме головне це, щоб ми виходили з чистим розумом, без всякого там напруги, без якоїсь там давки, щоб просто хлопці могли насолоджуватись там футболом і грою, яку ми.
Беремо дві ситуації. Гра на виїзді і гра вдома. Вдома в тебе перед кожною грою такий конкурент є Орестович, він дає таку пламенну річ, як можна так сказати, перед грою. І ну, після таких, після таких слів, ну, треба якісь особливі казати слова хлопцям, чи ну, як ти виходиш з цієї ситуації?
Да, це наш, це наш старожила, да. Я, я, я думаю, що після Ореста Романовича вже дуже важко підібрати якісь більш мотивовані слова там, але да, це все ж таки наше все-таки енергетичне коло цих гравців і хлопців, які виходять на заміну, тому стараємося підбира-, під, підбирати більш такі е, молодіжні настанови, молодіжні слова, щоб хлопці розуміли, що ми будемо сьогодні робити.
А, дивись, ну ми там як зсередини команди вже трошки знаємо, там ходять різні розмови в команді. Е, скажи так, е, кого ти бачиш правонаступником? Якщо не ти капітан, кого ти бачиш? Одного-двох футболістів, які можуть тебе підмінити на цьому посту? Це дуже відповідальна така позиція, скажімо, в клубі.
Я думаю, що у нас всі кваліфіковані хлопці, і думаю, що кожен має право на голос. З моєї точки зору, зараз на цю, скажімо так, посаду підходить Серега Максимець. З приводу інших гравців, напевно, я навіть не думав, можливо, Саня Клімчук. Це два такі для мене зараз гравці, які грають дуже стабільно, які що на футбольному полі, що поза футболом вони виглядають дуже потужно, по-чоловічі, дуже стримано, і я думаю, що це якісь такі якості, які потрібні там для людини, яка може стати капітаном після мене.
І в нас ще одне таке загальне питання. Е, робота, сім'я, Полісся. Як поєднувати це час, в наш час?
Дуже важко, звісно, ми тренуємося, якщо ми тренувалися, напевно, кожен день, це було практично нереально для багатьох з нас, тому що завжди сім'я – це на першому місці. А, але з тим, що у нас два тренування і одна гра в неділю, я думаю, що а, ми можемо, якщо в тебе є бажання, то ми можемо встигати і одні, і ті речі. І я думаю, що зараз якраз таки момент на цьому рівні нам цього вистачає. Якщо, звісно, наша команда піде десь на рівень вище, то це вже, я не знаю, це буде, кожен буде вирішувати для себе, розмовляти з сім'єю, фінансові умови. Я думаю, що це нормальний футбольний процес, і я думаю, що це, все це вирішується вже.
Твоя думка. Полісся, професійний футбол, Дмитро Масальов, капітан команди, йде професійний футбол, чи залишається в аматорах покоряти канавки Київської області?
Все залежить, <laughs> все залежить від тренерського штабу. Звісно, що я багато років віддав вже цій команді. А, звісно, якщо в мене будуть вірити, і а, я там буду показувати, там, наприклад, той рівень, якого буду вистачати для другої ліги. А, при всій повазі, що зараз там друга ліга не, я б не сказав, що дуже сильно відрізняється від нашої обласної Київської області, то я думаю, що у всіх є абсолютно шанс, головне бажання, а далі тренерський штаб буде вирішувати, хто буде грати, хто потрібен, хто не потрібен.
Дякую, Дмитро. До зустрічі.
Дякую, Дмитро. Дякую, дякую.